Україна модернізувала морські дрони. На них встановили системи залпового вогню «Град».
Вигадують дуже цікаві комбінації, і ворогу слід чекати багато сюрпризів.
Морські дрони спалюють логістику рашистів, нищать кораблі та катери. На дно пішло вже 500 мільйонів доларів Москви. Як працюють морські дрони? Які кораблі вже знищили? Та якими новими розробками заінтригували військові інженери? Дізнаєтесь вже за мить.
Це тут, ну і от тут. А це кораблі.
Це Тамара Лазаренко, пенсіонерка з Луцька. Вона стала зіркою соцмереж після допису онуки. Жінка показує свій зошит донатів. У ньому записані усі гроші, які Тамара щотижня надсилала на морські дрони, адже сильно вболіває за ЗСУ.
Приходить пенсія, значить, я вже перше на дрони, на лікарство, ну і остальне на ласощі вже.
Зізнається, спершу донат на дрони, а потім купує ліки. Загалом українці назбирали майже 300 мільйонів доларів на морських вбивць. Швидкі, маневрені та пливуть впритул до цілі. Це кадри унікальної розробки СБУ. У відомстві показали тестування першого надводного безпілотника «Sea baby». Морські дрони стали справжнім проривом та унікальною розробкою українських спецслужб. Надводні безпілотники вразили 11 кораблів Чорноморського флоту Росії. Усі вони на дні. А це удар по Кримському мосту. Одна з найграндіозніших спецоперацій, що мала перерізати логістику ворогу. Того дня дрони працювали в парі. Вони доправили до опору мосту 800 кілограмів вибухівки.
Вони йшли з вантажем вибухівки, боєприпасів, які полетіли б не тільки і на наші війська на передовій, на півдні, і ракети, які полетіли б по нашим містам.
Полюють в морі і інші дрони. Це безпілотні дрони «Магура В5», розробка Головного управління розвідки Міністерства оборони. Рівно рік тому вони поцілили в першу жирну ціль – російський розвідувальний корабель «Іван Хурс». Далі знищили судно «Сергій Котов». Вартість останнього – 65 мільйонів доларів.
Безпілотний цей катер, він одночасно і судно, одночасно він і бомба, яка летить на ворога. Власне кажучи, надводна торпеда така собі керована. Це пластиковий човен, Герметично закритий, в якому в носовій частині знаходиться уражаючий елемент.
Максимальна швидкість дрона 80 км за годину. Заряду вистачить, щоб проплисти майже все Чорне море в ширину. Це задоволення українським спецслужбам коштує від 8,5 мільйонів гривень. Військові експерти розповідають, що дронам необхідна регулярна модернізація. Востаннє на них встановили системи залпового вогню «Град».
Використання морських надводних бойових дронів – це реально нова віха в історії морських битв. Я кажу без жодного перебільшення. І сьогодні адаптовуються різні різновиди озброєння до відповідних наших надводних дронів.
Україна – перша у світі держава з власною армією морських дронів. Інженери хочуть створити ще й підводні дрони. Утім, поки українські спецслужби інтригують своїми завданнями, ми можемо їм допомогти. Зокрема, донатом.